Морозний ранок, звісно, гарно, але от оцей ефект. Як зробити так, щоб його не було зранку? Так виходиш, ходи сюди. І воно, бачите, все оце забито. Якщо лобове скло можна розморозити, вон, в принципі, машину завів і швиденько на якомусь турборежимі можна розморозити. То з боковими вікнами не так все однозначно. <laughs> Треба довго чекати. Може, підкажете якийсь засіб, щоб резче це все робити. Наприклад, ось машина взагалі. Бачите? Нуль печалі. От як у неї таке скло. Чи як варіант, решта їздили і поставили в ніч машини тепло.